Послугами фахівців Шепетівської багатопрофільної лікарні користуються мешканці всього району. Тут є і сучасне обладнання, і висококваліфіковані фахівці. За словами директорки, завжди підвищують рівень медичних працівників. Окрім цього, мають і постійних партнерів, що регулярно допомагають в покращенні умов перебування пацієнтів та лікарів.
Особлива в мене така подяка нашому депутату Хмельницької обласної ради Світлані Павлишиній, яка постійно є в лікарні, яка постійно вивчає наші проблеми, вивчає наші потреби. І багато проєктів, які ми також реалізували, це з її підтримки. В цьому році були проведені ремонтні роботи в травматологічному відділенні палата, де лікувались військовослужбовці, санвузли, проведені ремонтні роботи в окремих кабінетах консультативно-діагностичної поліклініки за їхні кошти, і вони виділяли будівельні матеріали.
Не так давно нове життя вдихнули у стоматологічний кабінет консультативно-діагностичної поліклініки. Тут відтепер навіть малеча почувається значно комфортніше, адже умови нічим не гірші, аніж у приватних кабінетах.
Було і застаріле обладнання, і сам матеріальна база кабінету була стара. Ми звернулися до Світлани Андріївни і тут же отримали і відгук, і отримали матеріальну допомогу. Були закуплені всі матеріали, роботи були проведені за підтримки міського голови. Кабінет сучасний, потужний, два лікаря працюють, медична допомога надається, можна сказати, цілодобово.
За словами керівниці служби соціальної політики «Епіцентр Агро» Світлани Павлишиної, їхня команда завжди дбає про людей, тому ніколи не залишаються осторонь проблем медичного закладу.
Шепетівська лікарня – це кластерна лікарня. І вже сама ця статус говорить про те, що мають бути дуже достойні умови і лікування хворих, і перебування хворих. Тому, коли серед інших відділень до нас звернулися по допомогу стоматологія, звісно, ми мусили підставити плече і цьому відділенню і подбали про покращення умов, адже має бути все на рівні і достойно.
Без перебільшення матеріально-технічній базі Шепетівської багатопрофільної лікарні можуть позаздрити, адже тут вже реалізовано чимало змін на краще, а в планах ще більше проєктів. Ба більше – комфорт пацієнтів та якість послуг – пріоритет кожного працюючого лікаря.